Псалом 103, Душа моя, благословення Господу пошли. Єство моє, благослови Його святе Ім'я. Душа моя, слава Господа, не забувай ніколи Його благих діянь. Це ж Він простить твої тяжкі гріхи, це ж він вселить від недої, це ж він твоє життя відверне від могили, це ж він тебе огорне і любов'ю. Це він тебе наповнить добротою, дасть другу молодість, і тоді орлом себе відчуєш йому. Господь придобрий, милосердний, терплячий, доброчинний. Він, як батько, діток вести слух своїх. Господь Він пам'ятає, як створив нас, ми порох, короткочасний вік людини. Як страви. Як з квітки польової, що розквітне та й облетить, лиш суховій нападе. Ніхто й не скаже, де той цвіт бояв. Але завжди жива любов Господня, вірна, але завжди Господь вершити буде добрі справи для всіх нащадків слуг своїх. Завжди за тих він буде, хто за повітом і велиням його живе. Адже Господь установив престол на небесах і звідти править цілим світом. Господні ангели, благословіть Його, могутні воїни, покірно слухайте Його накази. благословляйте Господа, усі небесні сили, Його накази слухайтесь усі. благословляйте Господа, усі, кого створив, благословляйте всюди. В його царстві, душа моя, благословення Господу пошли.